У жодній аптеці ви не зустрінете звичайного продавця ліків, бо працювати в аптеках без спеціальної освіти закон забороняє. І не даремно, адже більшість з нас при перших проявах захворювання скоріше йде в аптеку, а не лікарню.
А ті люди, які от прибігають, наприклад, щось поможіть, то стараємося допомогти, <laughs> звичайно, тому що нема коли до лікаря бігти. Отак уже привикли.
Відмовляються від послуг лікарів, тому що в аптеці не треба висиджувати багатогодинні черги, а це суттєва економія часу і нервів. Ми запитали у жителів нашого району, чи звертаються вони за порадами і чи довіряють фармацевтам.
Звичайно, зараз в кожній аптеці є фармацевт, який розуміється на ліках, і він може дати пораду. Не обов'язково йти в лікарню.
Да, конечно. Самолечением-то я занимаюсь с аптеки лекарства. Это же не то, что там травками там или что-то там, какое-то обертывание. Вот. Ну, в общем-то, таблеточки, капельки.
Вы знаете, надо прислушиваться. Это мое мнение.
Ну, зараз, якщо чесно, швидше йдеш в аптеку, чим до лікаря. Щось запитав, дали, ковтнув таблетку, легше стало, да й хорошо.
Ну, спершу, як на мою, да, думку, то я звертаюся спершу до фармацевтів, тому що до лікарів вже потім.
На жаль, однієї освіти для того, щоб бути гарним фармацевтом, недостатньо. Тут важливі такі якості, як вміння працювати з хворим, бажання допомагати. Словом, треба знатися не лише на ліках, але й на психології. В аптеках Лезіс до підбору медичного персоналу ставляться дуже серйозно. Команда професіоналів – одне з головних правил фірми. Таке кредо виправдовує себе. Покупці задоволені не тільки якістю ліків, а й обслуговуванням.
Я хожу в эту аптеку, потому что здесь работники очень хорошие, приветливые, скажут, расскажут все, что надо, спросишь, не нагрубят никогда. А нам, старикам, это очень важно. Спасибо им, работникам, спасибо большое, что они такие приветливые.
І я тут працюю вже не перший рік, приходять люди, вже знають. Даже приходить, буває, бабушка, я вже знаю, що їй треба. Або вона забулася, а ви це не взяли. Приходить до мене одна жінка і каже: "Ніна Івановна, дайте мені те, що я вас завжди беру". <laughs> Ну, то просто ми знаємо цих людей і стараємося от хоча б чимось допомогти.
У сфері медичних препаратів, яка так швидко змінюється, важливі актуальні знання. Це перевага молодих фармацевтів. Але що може заперечити досвід кваліфікованого фармацевта? В аптеках Лезіс поєднують і досвід, і знання. Тут працюють і початківці, і професіонали. Обмін знаннями, досвідом, плюс постійні курси підвищення кваліфікації – так народжуються гарні фармацевти.
Ну, це залежить від людини.
У нас, наприклад, працюють і молоді дівчатка, ну вони швидко прийшли, як кажуть, влилися в тому. І, ну, як, і молоді хорошо спілкуються з людьми. Тим більше це дуже багато залежить від контингента людини, самих наших хворих, які приходять.
Проте не варто забувати, що фармацевт усе ж не лікар. Бувають випадки, коли візит до лікаря є необхідним.
Стараюся взагалі не рекомендувати мамам, цим молоденьким мамам, у яких маленькі дітки. Тому що прибігає 3-4 місяці, особливо молоді папи, от дайте дитинки горло болить, ні, кажу, вибачайте, як я можу заочно вашу дитинку подивитися, як я можу полікувати, і в неї горлышко. Звідки ж я знаю, звідки ж ви знаєте, що в неї горлышко? Ви так рішили в 3 місяці, що дитинки горлышко. Через це я однозначно, я вважаю, що таких дітей маленьких тільки повинні лікарі. Або люди, які вже, які дійсно, я бачу, що наскільки вже хвора, що треба тільки лікар, щоб обстежив і все.
Дехто вважає, що для фармацевтів головне – продати медичні препарати. Та в багатьох аптеках це не так. Наприклад, для аптек фірми «Лезіс» головним залишається допомога хворим.
Буває ж різні ціни, буває один, як кажуть, різні препарати, а основа та ж сама. Якщо бабушка не може за 50 гривень його купити, то ми можемо предложити якісь варіанти, які можуть за 5 гривень предложити. Через те, звичайно, якщо нові препарати, ми просто стараємося, що воно таке, як там, може якась форма інша, може якісь там добавки йдуть. От. Якщо людина в змозі купити той препарат, який новий, якщо вона йому вірить, наприклад, і по тій самій рекламі, які предлагають, ми предлагаємо. А якщо людина каже, а так дорого, ми завжди ж можна замінити. Препаратів я не знаю, скільки тисяч зараз на ринку. Так що завжди можна замінити препарат, і людина буде довольна, і, в принципі, дія та ж сама буде.
Бережіть своє здоров'я і не хворійте. Та якщо хвороба постукала у ваші двері, лікуйтеся якісно і обирайте професіоналів.
Справочка по тому, що ви можете заказати по телефончику 1559 або 50 100 препарати, які вам треба. Менеджери вас вислухають і скажуть срок, який ви можете, де ви можете одержати, ви можете заказати, сказати, позвонити по цьому телефончику, якщо ви десь живете, наприклад, в нашому районі, де Київська 1, або на Міра 13, в ту аптеку, де вам удобніше їх одержати. Любі препарати, які вам треба. От, якщо в нас в даний момент немає і вам наскільки треба срочно, ви дзвоніть по цих телефончиках 1559 або 50 100, і вам обов'язково допоможуть.